Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака Зодіака Стрілець на період з 15 по 21 липня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут сумна новина. До чого вона стосується, будете дивитися по обставинах. Іноді це просто інформація, котра вас розхвилювала. А іноді це щось може бути і особисте. Ось тут якір – це стабільність або зупинка якихось процесів. Лавровий вінок – це успіх. Він може бути як по роботі, так і по своїм особистим справам. Дуже потужна карта, позитивна. Ось тут переміна роду діяльності, а також, можлива, додаткова робота. А ми прямуємо далі подивитися на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео для тих, хто любить мандрівки, <clears throat> невеличкі зарисовки з північної столиці Хельсинки.
Раз у рік ми вирішили поїхати на мій день народження, подивитися місцеві красоти. Дуже гарний мальовничий край, північна столиця. Для всіх, кому цікаво, будь ласка, запрошую. А у нас з вами другий розклад для знаку Стрілець з 15 по 21 липня 2024 рік. Стрілочки догори. Ваші дії та події будуть успішно розвиватися. Ось тут знову сумна новина, але поруч з нею допомога вищих сил, покровительство вищих сил. Дивіться уважно, що це може бути. Бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Державна установа. Ви будете вирішувати свої справи особисті або робочі справи в державній установі. Ось тут. Котик – це романтичне почуття, в котрих заважає хтось третій. Іноді людина сама перебуває в стосунках і не підозрює, що вже є хтось третій або був. І ваш обранець вам морочить голову, як то кажуть. Будьте впевнені в своїй ситуації. Іноді це якісь друзі або батьки намагаються щось змінити в тому, що ви їх не просили. Саме тому контролюйте те, що відбувається в вашому житті. А ми прямуємо далі на третій розклад.
Третій розклад для знаку Стрілець. Карта Хрест – це карта долі, котра каже вам про те, що якісь важливі події будуть відбуватися наприкінці тижня, котрі можуть впливати на ваше подальше життя. Звертайте на це увагу для того, щоб не пропустити ніякі помилки. Ось тут карта вогнище. Це ваша родина, ваша підтримка. Можливо, щось треба звернути увагу, не забути когось поздоровити, наприклад, з днем народження, або спитати, як справи у стареньких літніх бабусь або дідуся, або своїх особистих батьків. Терези, будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ще, друзі, ось тут стрілочка догори. Вона каже про те, що ваші дії та події будуть мати розвиток та успішно прямувати вперед. Також тут, ось тут, невеличкі розбірки в родині можуть бути. Це не те, щоб зовсім сварки, або просто прояснення якоїсь ситуації, а також стабільність родинних стосунків. Ось тут, друзі, мечі. Якщо ви пам'ятаєте, на минулому тижні майже кожному знаку випали ці мечі, а також карта Ленорман, карта дитини. Це було попередження вищих сил, тому що руська ракета попала в детську больницю Охматдит в Києві. І ще багато ракет зруйнувала інші міста та руйнує кожен день. Але пасьянс, не дивлячись на те, що ми з вами роздивляємось побутові питання, він нам показує ось цю небезпеку. Саме тому бережіть себе та своїх близьких, шановні українці. Настільки, наскільки це можливо. Максимально.
А зазвичай ми роздивляємось мечі як великі скандали. Але я вже вам казала, коли ми були в окупації, ось цей, на перший погляд, простенький пасьянс нам все показував, все, що буде відбуватися. Саме тому я вирішила цю інформацію доносити до загалу, хоча б до тих, хто дивиться мої розклади. Сьогодні ми з вами на колоді «Колесо року» подивимось для знаку Стрілець. Застереження, двоєчка мечів. Раніше це також були якісь сварки невеличкі, відстоювання своєї особистої думки. А зараз це може показувати якісь або обломки ракет, котрі летять на нашу голову, русські ракети, та таке інше, щоб ви були в безпеці та себе берегли. Порада, друзі, для стрільців. Принцеса мечів. Якщо ви будете вирішувати якісь для себе важливі ситуації, обов'язково пам'ятайте, перш ніж енергійно щось зробити, добре подумайте, тому що мечі – це думки, це розум, той, котрим треба завжди користатися. Не емоціями, а розумом. Для того, щоб всі ваші дії були виправдані, правильні та приносили користь як вам самим, так і не зашкоджували окружаючим, оточуючим. Ось такий, друзі, сьогодні для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Якщо у вас екран обрізає нижню частину, внизу натискайте на квадратик для того, щоб відкрити повний екран. А я вас запрошую на свій канал на перегляд моїх інших відео. До зустрічі!